Мы не убивали президента Ирана. Мы ни при чем. Почему все, что происходит, относится исключительно к тем политическим лидерам, которые хорошо относятся к нашей стране?
Мы готовы были вас тоже принять.
Обязательно воспользуюсь вашим приглашением.
Привіт вам, найкращіші люди. Саме з цього я вирішила розпочати наш з вами сьогоднішній обзор пропаганди. Справа в тому, що, ну, якщо вже Путін пообіцяв воспользуватися приглашенням Раїсі, то я сподіваюся, що він ним обов'язково скористається і дійсно завітає таки в гості. Минулого разу в Іран не вийшло, тож я сподіваюся, що з пеклом він, знаєте, буде якось поактивніше, поактивніше, поспіши, Вов, зачекалися вже врешті-решт. Тож, що ж там відбувалося? Дивіться, на території Росії цілий підготували сюжет про те, як Росія скорбить за Раїсі. Росії звучить так, да? Росія скорбить за Раїсі. Головне не заплутатися.
Эти кадры, сделанные в Кремле всего полгода назад, многим очень запомнились. Путин тогда только-только прилетел из поездки в Арабские Эмираты и
Молодой еще, красивый, зеленый, загорелый, с Арабских Эмиратов прилетел.
Саудовскую Аравию, встреча с президентом Ирана.
Пролетал на территории вашей страны и хотел вообще приземлиться и прямо в Тегеране встретиться. Но мне говорят,
Но мне говорят: извините, но ваш самолет тут как бы нам не нужен. Забирайте и летите, куда глаза глядят.
уже президент собрался вылетать в Москву.
Мы готовы были вас тоже принять.
Обязательно воспользуюсь вашим приглашением.
Отношения России и Ирана с каждым годом становились только крепче, поскольку позиция Москвы по ключевым жизненно важным вопросам для этого региона всегда была последовательной, в отличие от США и Евросоюза.
И, конечно, все убедились в том, что и Евросоюз тоже не способен выполнять свои обещания.
Не хозяева своего слова. Хотят дают, хотят забирают.
Ситуация вокруг Ирана все последние годы остается одним из самых острых факторов международной политики. Позиция России в Иране вызывает особое уважение.
Что-то уважения как-то я и не видела. Вы знаете, как-то с уважением там не сложилось. З засудженням склалося, з якимось, знаєте, таким переживанням з приводу того, що вони налагодили поставки дронів і, можливо, діляться розробками ядерної зброї, були. А от щоби занепокоєння з приводу того, що вони там стають якимись глобальними державами на мапі світу, то ні. Ну, взагалі про це мови не було. Тим не менше, ну що ж, Росії більше не бачити в себе Раїсі, ну і, власне, на тому все. Лопати ще, правда, не обстукали, але тим не менше. Скорбіть немає кому, скажу я вам, але це нам з вами тут немає кому, а на території Росії прямо, я думаю, що там свої триколірні тряпки поспускали в честь траура.
Как это возможно? Попытка свержения руководителя Турции. До этого убийство экс-премьер-министра Японии. Единственного относительно разумного в отношениях российско-японских человека. Покушение, а де-факто попытка убийства. То есть просто и до сих пор еще с самочувствием там не все ясно. Руководителя Словакии.
Атаки на руководителей немецкой партии «Альтернатива для Германии». Попытка покушения на руководителя Сербии. Попытка покушения, как я понимаю, на Орбана, да? Там тоже что-то вытаскивают. Почему это все идет исключительно против руководителей, которые испытывают разумные чувства к своим народам, исходя из чего они хотят проводить антироссийскую политику?
Совпадіння? Не думаю, сказав би інший спікер пропагандистських телеканалів. Ну і, власне, про те, що це може бути совпадінням, не вірить і Соловйов. Знаєте, обично той, хто кричить найгучніше, найголосніше про те, що смотрите, вор, вор, тим самим вором і являється. Ну і з огляду на постійну риторику войовничу Росії, мене це абсолютно, знаєте, не дивує, що ті, хто підтримують Росію, якось так все сталося, що останнім часом з ними щось трапляється. Я називаю це карма. Знаєте, я вірю в те, що це все ж таки карма, яка періодично наздоганяє Росію і її прибічників.
Если вдруг, не дай бог, я этого очень не хочу, но вот вы поверьте, что вопрос не во мне.
Називайте це як хочете. До речі, ваші назви теж можете написати тут в коментарях до цього самого відео. Чому я називаю це кармою? Ну, тому що стільки, скільки Росія вже принесла горя і смертей на територію цієї планети, що я думаю, що вона вже почала перетравлювати автоматично тих, хто опинився на боці зла. Але якщо ви думаєте, що вам про то розкажуть якоїсь правдоньки, то ні, цього нам з вами чекати не доводиться.
Ребята, Минобороны должно выйти вам и дать развернутую полностью, да, обстановку. С картами, да, со стрелочками, да. Вот выйти вам и все, вывернуться наизнанку. Вы будете счастливы. А как будет счастлив при этом наш противник, вы себе даже не представляете. Вот правда, вы себе даже не представляете. Или вам, как вы получаете какое-то нездоровое удовольствие, когда вам выходят и рассказывают, что да, у нас там где-то какой-то корабль, да, был подбит или сбит самолет. Вот вам от этого знания что? Не людей.
Нам от этого знания очень приятно. Нам от этого знания тепло на душе. Нам от этого знания, знаете, как-то как от улыбки. От улыбки станет день светлей. От тут десь приблизно так. Ну і тим більше, що знову таки, питання ж не в тому, що ви про це не говорите. Питання в тому, що ми живемо в 21 столітті, ми живемо в реаліях прямого ефіру війни. Ми живемо в той самий момент, коли на кожне слово з української сторони, або ж, як ви кажете, противника, є абсолютно чіткий доказ і відеофакт того, що відбулося. Ми кажемо: знищений корабель – відео, знищений катер – відео, знищена сушка – відео, знищений така-то кількість окупанта – відео. Все це підкріплено відеоматеріалом. Тому, якщо ви цього не будете визнавати, це не змінить картинку на території Росії.
Це не змінить картинку і розміщення Росії у світі, ставлення Росії у світі або ставлення до Росії у світі. Абсолютно нічого не змінюється. Країна-окупант перетнула кордон України. От відеодокази. Намагалася просунутися туди, туди і туди. От відеодокази. Була знищена там, там і там. От відеодокази. Після звільнення наших українських сел ми побачили отаку-то кількість катівень. От відеодокази. У нас на кожне наше слово є відеодокази. Знаєте, от з цими доказами дуже важко сперечатися. Навіть вашими брехливими словами. Але давайте продовжимо грати в цю гру. Ну і, до речі, про відеодокази. Знову ж таки, їх демонструє не тільки і не виключно українська сторона і українське ЗМІ. Ви ж самі прекрасно вмієте з цим справлятися і показувати знищену свою техніку.
А на выходе все это выглядит примерно так, как вот в Херсонской области ехали мы с товарищами в направлении населенного пункта Крынки, и вот эта вот ситуацию дороги, вот сейчас слева была машинка, вот сейчас справа по обочине. Это я еще текст выключил, ну, звук убрал, ну, потому что сплошные запикивания было. Вот сейчас справа у дороги будет наш сопровождающий, говорит, вот здесь стоял солнцепек, вот все, что осталось от солнцепека. Сейчас мы доедем до этого места. Ну,
Мені варто поточнювати, що Солнцепьока в Україні немає, в української армії.
вы понимаете, солнцепек, вот все, что осталось от солнцепека. Недешевая система, видимо, не хватило какого-то рэба, какой-то защиты. И тут же переключаемся на левую сторону, и там еще один убитый пикап, а потом проезжаем вперед, и там еще один убитый пикап, а потом с правой стороны будет еще один убитый пикап. И ровно поэтому я первый раз в жизни, честно говоря, испытал это счастье на четверке «Жигули» ехать со скоростью 120 км в час. 120 км в час, потому что это, ну, хоть какая-то гарантия. При том, что у парней стоит там какая-то, что-то такое это, высунуто туда. Я спрашиваю, ну и что, как работает? Они говорят, да пока не знаем. Но это все явно такое самодельное самопальное. А на
Пока не знаем, пока не проверяли, пока не прилетало. Дивіться, тут не питання в тому, що ваш Солнцепьок знищений, тому що у вас не вистачило якогось засобу захисту, ребу або ППО, або ще чогось. Тут питання в основному в тому, що ті, хто були за кермом цього Солнцепьока, ті, хто управляли Солнцепьоком, вони просто не молилися. Вот і все. Наступного разу перекажіть їм, щоб молилися краще, тому що якщо вони будуть це робити, то тоді це гарантує виживання техніки. Ну, принаймні так вважають, наприклад, в Білгородській церкві.
Сейчас люди говорят, а что же Белгород, как же Белгород? А Белгород, друзья мои, должен с утра до вечера молиться Иоасафу Белгородскому, чтобы он защитил свой город.
Ну, все логічно, да? Просто дивіться, там знову ж таки, там ієрархія певна, тому ті, хто управляє Солнцепьоком, пускай уточнять, на кого їм треба молитися. Ті, хто управляють вантажівкою, хай уточнять у кого-то из вот этих вот органов, кому надо молиться. Потому що там ієрархія большая, якщо не в ту, знаєте, приймальню попадеш, то, відповідно, твоїх молитов ніхто не почує.
В Крыму люди должны молиться Луке Крымскому, чтобы он с моря, суши и воздуха защищал свой город. А когда бомбят Белгород, что-то я не услышал, я спрашивал, но не заметил. Нету такого ажиотажа молитвенного возле Иоасафа, что народ не знает его. Иоасаф Белгородский – это святой человек, который стоит вровень с тем же Николаем Чудотворцем. Значит, но это величайший человек, и его многие не знают. А белгородчане должны бы были, по идее, уже давным-давно прозреть и постоянно совершать молебные пения, крестные ходы, псалтирные чтения, коленопреклонения всякие, чтобы Господь помиловал.
Тільки постійно між повітряними тривогами. Коли звучить сигнал повітряної тривоги, то краще в цей момент ніяких там, знаєте, хресних ходов не устраювати. Краще цей хресний ход зробити десь в приміщення бомбосховища і там знаходитися до відбою повітряної тривоги. Тому що, ви знаєте, ну, попри те, що на території Білгородщини періодично прилітають українські добрі дрони, які допомагають, приносять спецефекти, феєрверки, вогню додають в цю скучну білгородську жизнь, то в цей самий момент треба ж не забувати і про те, що от лише за останніми даними 53 авіабомби було уронено, уронили на Белгород ті, хто її ніс на території Росії. Тобто літаки, гелікоптери, не знаю, хто там їх носить періодично, просто роняють авіабомби на територію Білгорода, чим його, відповідно, стирають з лиця землі автоматично. Тому ви там моліться, але, знаєте, робіть це в безпечних місцях, тому що за ваші авіабомби ми абсолютно не відповідаємо, це 100%, і я боюся, що за них на території Росії не відповідає ніхто. Можу вам ще одну пораду дати, не тільки білгородцям.
Пришла мне и поведала следующую историю, что муж, с которым она прожила там, ну, более 40 лет, он состарился, он шаркает ногами, когда ходит по комнате, он раздражает ее тем, что оставляет где-то вещи, там еще что-то. «Что мне делать?» – спросила она меня.
Ну, от людина в рясі, здавалося би, ну, оскільки в неї дві руки, дві ноги, то вона прямо ходяча за класифікацією з біології людина, нібито, розказує випадок з своєї практики. До нього звернулася жінка, яка 40 років прожила з чоловіком в шлюбі. Питає, що їй робити, якщо вона його більше не любить, він її роздражає і він їй набрид. Як ви думаєте, варіанти відповіді? Що порадить людина в рясі зробити цій самій жінці? Ну, є кілька варіантів. Дивіться, розлучитися. Ну, та, якщо ти зрозуміла, що більше вас нічого не об'єднує. Найпростіший спосіб з цією людиною розстатися, сказати: знаєш що, дякую, прожили довго, щасливо, досить, хочу пожити сама. Давай розлучимося. Ну, здавалося би, все логічно. Але це церква, вони не можуть давати рекомендації про розлучення. Другий варіант – не розлучатися, але спробувати пожити окремо, розміняти квартиру і просто жити окремо, наприклад, один від одного. Спробувати пожити так. А третій варіант, наприклад, та може бути, ну що, Отдать мужа в СВО, наприклад. Да? Нехай йде і допомагає, значить, славній російській армії, наприклад. Ну і четвертий варіант, можна його, наприклад, убити. Як ви думаєте, який варіант запропонував чоловік в чорному этой женщине? А поки ви пишете коментарі, я цей варіант відповіді вам озвучу.
И сказал: убейте его. Что вы сказали? Я сказал ей: убейте его. Так. Она говорит: как? Ну, очень просто. Тихо, спокойно подсыпайте мышьяк ему в еду. Ну, никто же на вас не подумает, что вы его отравили мышьяком. Он тихо изогнется. Шок. А даже триггер. Она говорит: я не могу этого сделать. Я говорю: не можешь, тогда терпи.
От такі от рекомендації дають ті, хто вдягають. Я би більше до таких експертів за порадами не зверталася і пильно би стежила, чи не ходять ваші родственники раптом за такими порадами до російської церкви. Ну, а поки в російській церкві дають свої поради, там на російських телевізорах інколи бувають неловкі моменти.
Здравия желаю, товарищ полковники. Ростов, Дон Сергей. Вопрос Виктору Николаевичу Баранцу. Потрясающе, грандиозно, державно подготовлена и проведена инаугурация нашего президента. И парад Великой Победы русского, в имперском понимании православно-правоверного духа над врагами рода человеческого.
Так, и к вопросу, к вопросу, к вопросу, к вопросу, к вопросу.
Вот. И вопрос будет один, ну капельку мне. И вы, Виктор Николаевич, являлись приглашенным в Кремле и вели прямую радиотрансляцию величия русского духа.
Давайте вопрос, пожалуйста.
И вот, выйдя из кремлевских стен,
Я только без этой патетики ложной, ростовской, брехливой, я не вел так.
выйдя из кремлевских стен и радиостудии, несомненно, окунулись вновь в выгребную яму преступно эшелонами завезенных оккупантов, неопролетариев. Вопрос. Ваши ощущения?
Так, внимание, отрубите, пожалуйста, отрубите, пожалуйста, этого человека.
Ваши ощущения, предложения?
Мое ощущение, что вы глупый человек или провокатор. И все.
Мені подобається все, що ви не можете пояснити, все, на що ви не можете відповісти, все, на що вам не вистачає слів, це брехуни і провокатори. Все, відповідати на питання ніхто не буде. Ну, певно, не сподобалось. Давайте я відповім. Скоріш за все, не сподобалося. Тому що коли ти виходиш з кремльовських стін, то світ виглядає трохи інакшим, трохи сірішим, трохи безвкусним, трохи, знаєте, не таким концентрованим. Тому я можу підозрювати, що не сподобалося. Ну, до речі, про те, що брехуни і провокатори, це ж риторика не лише оцього Віктора Баранца. Це риторика, в принципі, Росії. Обманули, кинули. Все, провокатори і лжецы. Ну, принаймні, ця політика саме зараз максимально запроваджується на території Росії. І, до речі, про неї кілька слів сказав і Цей самий конь.
То, что Запад любит строить стены, занавес опускать железный, нам это хорошо известно. Физическая стена строится между рядом скандинавских стран. Финляндия, по-моему, хотела физическую стену на границе с нами строить, Эстония. Это отражение, знаете, небольшого ума на самом деле.
Отражение небольшого ума – это в зеркале. Каждое утро вы подходите, вот так вот смотрите и такие: какое отражение небольшого ума? Вот это оно, а не стена на границе с Россией. Стена на границе с Россией должна быть еще с ровом, с крокодилами и, не знаю, с выгребной ямой, яку з території Росії ніхто не захоче перепливати. Але це не точно, враховуючи той момент, що в цій вигрібній ямі вони живуть все своє життя.
И это отражение тех вот задач, которые ставят перед собой коллективный Запад во главе с Соединенными Штатами на мировой арене, в том числе на евразийском континенте. Забрать под свой контроль как можно больше пространств и
Так какое же как можно больше пространства, если на границе с Россией все ставят железный занавес? І не хочуть її бачити. Якби хотіли, вони би не ставили цих занавісів. Вони би потихеньку, знаєте, кілочки би так трохи далі поширювали би і потихеньку би по кілька метрів землі у Росії би відбирали. А так ні, не хочуть вашої гнилої землі. Хочуть не бачити вас більше в житті ніде, ніколи. Ну що ж, зрозуміло, глупцы, странные люди, недалекоглядные. Ну, що там ще можна по російському словарю та перевірити? Ну і, до речі, виявилося, що не таким далекоглядним і не таким розумним був і Шойгу. Стільки років сидів, сидів в своєму кріслі. Прекрасний був руководитель. А тепер кажуть, що как-то надули опять.
Ведь когда началась специальная военная операция, вот мы с вами в этой студии, сколько раз мы говорили, что а как же так? А вот это изделие, а вот это изделие, которое нам показывали на Параде Победы,
Ви про резиновое изделие? Резиновое изделие номер 2?
на параде, вернее, на Красной площади.
Очевидно, именно это он и имел в виду. А как же беспилотники, которые нам демонстрировали?
Конечно. Беспилотники, да.
Где они?
Потом, когда началась
Оказалось,
А що, фарбу завезли на територію Росії, я не можу поняти. Перекись? Що это?
их три к началу спецоперации.
настоящая война, вдруг выяснилось, это не стреляет, это не летает. Кто-то врал, кто-то говорил
Кто это сделал?
неправду, кто-то производил продукцию, которая на самом деле не стреляла и не летала, а на это выделялись
Погодите, вот там же ж вот это вот с писклявым голосом говорила: вы что хотите? Щоб ми вам карти виложили? Щоб ми вам розказали, що знищено, що не їздить, що не літає і вообще карти всі в руки дали.
А тут, дивіться, а на цьому телеканалі можна. На Соловйовському телеканалі не можна, а на цьому телеканалі можна.
Огромные государственные народные деньги. Вот задача Белоусова сделать так, чтобы, если что-то там делается, мы понимали, как это летает и как это стреляет.
Справа в тому, що, дивіться, там Білоусов не за те має відповідати, він просто має підрахувати, він економіст. Він має порахувати, скільки грошей було витрачено не туди, а показати, як воно літає, як воно стріляє, як воно використовується, Білоусов не зможе. Це, певно, поки що питання до Герасимова, але я не впевнена, що його не відправлять до МУМУ свого часу. Ну що ж, поки, значить, показують те, чим займаються зараз в Міністерстві оборони. Тут, бачите, головні пропагандисти Росії розібрали собі всі важливі теми. От дивіться, у Соловйова на каналі обговорюють, значить, те, що нікому карти не покажуть. Будем, каже, грати в темную. На програмі у Скабєєвої розказують про те, що Шойгу був не такой уж і красавчик на своєму та місці. 8 років, правда, його терпіли, не зрозуміло, з якої причини. У Попова на телеканалі розказують про Раїсі, про те, що Росія більше Раїсі не зможе зустріти. Хіба що Путін до Раїсі може доєднатися, якщо вирішить з Росії полетіти до Ірана, наприклад, тими ж таки гелікоптерами, які, я нагадаю, через санкції також не ремонтуються. Скоріше би. То в цей самий момент, ну, здавалося би, от кому займатися звичайними буденними справами? Кому розказувати про повсякдення російське? Правильно.
Если вы живете в определенных частях этой страны, особенно в сельской местности, вы знаете людей, которые болеют или болели болезнью Лайма.
А? Не чекали ви такого? А от так от. Сам Такер Карлсон почав працювати на телеканалі «Росія 24». Уявіть собі, Такер Карлсон, який прилетів з Штатів, з загніваючої Європи, де все є, до Росії, щоби поговорити з Путіним. З Путіним. Ні Соловйову, ні Скабєєвій такої честі не надавали. Щоби поговорити з Дугіним, щоби записати важливі інтерв'ю. Такер Карлсон на Росія 24 розказує про кліщей і болезнь Лайма. Мені здається, це кар'єрний стрибок. Мені здається, це стрибок в провалля. Це отрицательный рост в негативному направлении. Мені здається, що після такого, ну, я не знаю, що можуть йому ще запропонувати. Хіба що спілкуватися з отими от в рясах.
Але питання в іншому. Ви уявіть, скільки в грошовому еквіваленті пообіцяли Такеру Карлсону, що він приїхав на територію Росії писати свої оці програми про кліщей. Ну, я не знаю. Але я думаю, що це стільки, скільки Соловйову і Скабєєвій не снилося. Через це, я думаю, що у них язик почне діставати до свого локтя. Ну, а потім і зуби. Через це, я сподіваюся, вони всі перегризуть один одного. Сподіваюся, це станеться якомога раніше. Ну що, таким чином, значить, на території Росії всі пости зайняті. Всі пости, всі на своєму місці, значить, знаходяться і роблять одну велику справу. Ведуть корабель під назвою Райсія напрямку Раїсі. Ну, от такий сьогодні каламбур получається. Вот как-то так получається. Інакше не получається. Ну і, звісно ж, ви що думали, я залишу цей випуск без коментарів свого любімчика? А, нетушки.
Китайцы, конечно, постоянно удивляют, смотреть такого вот я еще никогда точно не видел.
Дайте йому якийсь мікрофон в руки, ну, чесне слово, ну скільки то можна робити? Росія 24. Телеканал, який просто обходиться Путіну в мільярди, мабуть, рублей. Він ходить і говорить в петлічку. Причому робить це паршиво. Причому в мене починає від цього сіпатися око. Ось це.
На этом мероприятии есть человек, который носит с
От кому він давав мікрофон? Він думав, що колонка йому скаже кілька слів? Для чого кому він передавав мікрофон на рівні туфлей делегації? Там какие-то невидимые гномики бегают.
собой постоянно звуковые колонки, чтобы многочисленные участники этого мероприятия хорошо слышали, о чем речь.
Главное, что все эти участники не слышат твоей речи і твого забивання голосу. Але, що хочеться сказати, беріть приклад, врешті-решт, що ви тільки з Путіним со стаканом носитеся і з чемоданчиком, який у нього заміняє туалет. Беріть приклад. Треба ще колонку з собою брати, щоб його чули у всіх, а його везде чують, правда. Здавалося би, знову таки, та? Його дивує колонка. Колонка. Переносна, без шнурків, блютуз, колонка. Ну, якби в той момент, коли на території Росії встановлені величезні екрани у всіх великих містах, щоб слухати речі Путіна. Але людина дивується колонці.
С ума сойти. Але ви самі не сходьте, мене почекайте. Разом зійдемо. В наступному випуску обзору пропаганди. Все, на цьому давайте ставимо крапку. Вподобайки не забудьте, коментарі пишіть і до наступної зустрічі в наступному обзорі пропаганди. Па-па.